Ось уже у нас начало п'ятого. Сьогодні сесія у нас була Високівської громади. Прийшов додому, поїв, відкрив голубів. Приморозило, добрий морозець. Але знову розчистив я таку площадочку їм. І вони у мене тут гуляють між. Ось такі масті. Ось такі ось масті. Ну, приближу ще їх, щоб добре було масті видно. О. Ось між кримаків є трохи красних, сизих сплошних, сизих білохвостих. Є трохи світлих кримаків, є дві молочні головочки. Отакі у мене масті. Ось такий ось один кримачок получився. Все. Интересний. А ось другеньке. Таке получилося. Тоже білоголове кримачок. Но хорошо, на польот вони гарні, хороші. Ось мій старичок. А, рябий мій. З 13-го року голуб. Сизорябих є трохи. Сизорябеньких моїх є трохи, ну це льотчики мої літуни. Та вони всі літуни у мене льотчики, але ось показую по мастях. Смоляних є. Трохи смоляних. Смоляних кримачків білоголових. Тоже голуби з унікальними польотами. А це воно. Отакі у мене. Отака у мене птиця.